Привіт, дорогі! Я вітаю вас на медитації, яка допоможе прийняти силу роду. Ця практика підходить як і для тих, хто вперше медитує, так і для тих, хто вже пробував будь-які медитації. Практика максимально проста, але при цьому глибока. Ваша задача – довіритись мені і просто розслабитись. Пам'ятайте, що ви не одні. За вашою спиною стоять покоління. Їхня кров тече у ваших жилах. І також їхня мудрість живе у ваших клітинах. І їхня сила – це ваша сила. І сьогодні ви відкриєте двері до цієї сили, ви дозволите їй влитися у вас, ви станете тим, ким завжди були, такою частиною великого ланцюга життя. Зараз сядьте з рівною прямою спиною. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, як ви доторкаєтесь певними частинами тіла до поверхні, на якій сидите. Відчуйте землю, опору під ногами, спустіть свої стопи в підлогу. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс. На декілька секунд затримайте дихання. І видих через рот, м'яко відкривши губи. Ще раз вдих, затримка. Видих з легким звуком «ха». Ще раз вдих, затримка, видих. Зараз продовжуйте дихати без затримки у своєму темпі, дозволяючи своєму тілу відчувати розслаблення. Зараз уявіть позаду себе двох людей. Справа вашого тата, зліва вашу маму. Вони стоять прямо за спиною. Неважливо, які були ваші відносини, неважливо, що було. Зараз ви бачите тільки одне, що вони дали вам життя. Вони ваш зв'язок з безкінченним ланцюгом предків.
Побачте їх, за ними побачте їхніх батьків, ваші бабусі, дідусі. Побачте, як їхні руки лежать на плечах ваших батьків, а за ними ще покоління. Ще і ще. Всі вони стоять за вашою спиною. Всі вони привели вас сюди, до цієї миті. Відчуйте їхню присутність. Вам не обов'язково знати кожного в обличчя, ви можете просто відчувати цю енергію, ці образи. Тепер уявіть, як від кожного з них тече золота ниточка світла. Це сотні ниточок. І всі вони сходяться у вас. Вони несуть силу, мудрість, любов, творчість. Усвідомте, відчуйте, що зараз вся сила зливається у вас. Запустіть її у своє тіло через маківку, через обличчя, шию, плечі, через ваш тулуб, через ноги. Відчуйте, як все ваше тіло наповнюється енергією, як ваші клітини пам'ятають, як ваша Д Н К співає пісню роду. Ви втілення всіх їхніх мрій, ви їхнє продовження. Так, можливо, вони були не ідеальні, можливо, робили помилки, несли якийсь біль. І, можливо, дійсно вони передали не лише силу, а якісь рани. І зараз ви це визнаєте. Ви приймаєте все, і силу, і біль. Тому що це все частина вас. Але ви здатні зробити вибір і трансформувати цю біль. Ви зцілюєте те, що вони не змогли. Я дам вам одну хвилину на переосмислення. Якщо вам буде складно, просто підключайте дихання і відпускайте.
І зараз ви можете взяти тільки те, що дає вам силу. Можете проговорити про себе. Я приймаю силу. Я звільняю ваш біль. Я роблю інакше. Я продовжую ланцюг, але по-своєму. А тепер спробуйте подивитись вперед. І перед вами стоять ті, хто прийде після вас. Ваші діти, діти ваших дітей, можливо, ті, на кого ви вплинете своїм життям. Вони дивляться на вас з надією і з питанням, яку силу ти передаси нам? Відчуйте можливість, відчуйте, що ви той, хто зцілює рід, ви той, хто його трансформує, і той, хто створює нове. Уявіть, як тепер з вашого серця до них тече світло, мудрості, любові. Ви немов такий місток між минулим і майбутнім. Тепер поверніться до себе, до свого тіла. Відчуйте, як ця енергія роду осідає у тілі, укорінюється в ваших клітинках. Покладіть руки на живіт. І тут у вашому центрі живе ця сила. Вона завжди була, але, можливо, ви про неї забували і сьогодні згадали. Вдихніть глибоко, відчуйте своє коріння. Ви не один, ви ніколи не були одні. З вами цілий рід і у вас його сила. М'яко почніть дихати, поворушіть пальцями рук та ніг, і як будете готові, відкривайте очі. І зараз подивіться на світ очима того, хто знає свою силу, того, хто несе у собі мудрість поколінь.
Ваш рід живе у вас, і саме через вас він продовжується. Ідіть з цією силою, передавайте її далі. Дякую вам. До зустрічі на нових практиках.